Прибрати будь-які можливості для Росії обходити санкції – це одне із ключових завдань усіх, хто прагне швидкого завершення війни, заявив Володимир Зеленський. Президент України нагадав, що у суботу набули чинності три нових санкційних рішення щодо тих, хто вкладається в російську агресію і підтримує її. І наголосив, необхідно якнайшвидше поширити обмеження і на російську атомну галузь.
Завдання прибрати будь-які можливості Росії обходити санкції. Кожна російська схема, яка дозволяє обійти санкції, додає часу цій війні, додає можливості агресору. Важливо, що почалась глобальна обмежувальна робота щодо російської атомної галузі. Ця галузь не лише генерує кошти для бюджету агресора, але й дозволяє ставити у залежність інші держави, на території яких реалізуються нібито енергетичні атомні проекти. Будь-яка енергетика для Кремля – це зброя. Що жорсткіший санкційний режим проти Росії, що більше обмежень проти держави-терориста та усіх пов'язаних з нею осіб, проти всієї російської економіки війни, то швидше буде і завершення агресії. Я дякую всім в світі, хто розуміє це.
Доєднуємо до ефіру Валентина Гладких, це політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Поговоримо про це не тільки детальніше. Пане Валентине, вітання, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Зокрема, те, про що каже президент, і те, на чому акцентують і наші партнери, мова йде про одинадцятий пакет санкцій. І хотілося би, і наші партнери на цьому акцентують, щоб додалося до цих пунктів і е, всі заборони, які стосуються розвитку атомної галузі в Росії. Про що саме йде мова? От, е, на вашу думку, наскільки це є болісним для Російської Федерації? От саме додавання цього пункту, і як ви це бачите?
Це є дуже болісним для Російської Федерації, тому що насправді йдеться про експорт новоросійських ядерних технологій. Тобто президент на цьому наголосив, що росіяни, коли будують відповідні ядерні об'єкти за кордоном, по суті, також намагаються взяти ну, ці держави, їхні уряди під своєрідний контроль. Тому він, має на увазі президента України, наголосив, що для Росії будь-яка енергетика є зброєю. Себто зброєю для росіян може бути не тільки газ, зброєю для росіян є не лише нафта, зброєю для росіян також є і електрика, яку генерують атомні їхні електростанції. Тому абсолютно правильна позиція, і ну, вона не вчора виникла, до речі. Вперше про це Зеленський почав говорити, коли ну, Росія вдалася до відвертого ядерного шантажу, захопивши українську атомну електростанцію. Ну, і тоді ми пам'ятаємо, що ця справа не дуже просувалася вперед. Наразі скидається на те, що ну, ми стоїмо на порозі цього важливого рішення. Ну, а загалом, тобто все це ж також зрозуміло, що Зеленський неодноразово говорив, що мало просто запроваджувати нові санкції проти Росії. Треба також шукати механізми і посилювати контроль за тим, щоб Росія не могла оминати ті санкції, які проти неї введені. І це дуже важливий напрямок для роботи. І я вже неодноразово згадував тут і комісію Єрмака Макфола, яка ну, показала свою ефективність на попередніх етапах. І я схильний думати, що це ми побачимо незабаром і в майбутньому.
Сьогодні в нашому ефірі, пане Валентине, згадували ми публікацію цікаву Reuters з приводу того, що за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України кількість мільярдерів доларових в Російській Федерації зросла на двадцять дві людини. І тепер гроші, загальна сума, які акумулюють всі російські мільярдери, складає понад п'ятсот мільярдів доларів. І там, до речі, серед найбагатших людей немає людей, які там до, до енергетики дотичні. Там є люди, які торгують рафінованим нікелем, наприклад, або якимось добривом, от пан Мельниченко, по-моєму, його прізвище. Це про що говорить? Це люди крадуть, чи вони якимось чином продовжують торгувати зі світом в тих галузях, в яких вони працюють?
Ну, схильний думати, що вони продовжують торгувати зі світом у тих галузях, в яких вони працюють. А це означає, що ці галузі досі не стали об'єктом для запровадження проти них санкцій. А це, в свою чергу, значить, що в цих галузях генеруються певні ресурси, які в подальшому Російська Федерація може використати, а я схильний думати, що і використовує у своїй злочинній війні проти України, вбиваючи щодня громадян України, як військових, так і цивільних. І це, цьому треба покласти край. Але просто, знову ж таки, треба усвідомлювати, що також неодноразово на цю тему говорив і я, і з вами ми говорили також, що е, якісь галузі, ну, легше можна замінити, а якщо там, грубо кажучи, у вас критичний імпорт повністю залежить від там одного постачальника, ну, то це, звичайно, створює для вас проблеми. Тому якщо там Росія, я не знаю, чесно кажучи, не готовий сказати, наскільки там Росія може мати в якихось галузях там монопольне становище або становище близьке до монопольного, ну але, ну, слухайте, ну світ дуже великий. Я не думаю, що не можна знайти альтернативу. Більше того, я практично не сумніваюся, що таку альтернативу шукають.
Тому, в принципі, ізоляція Росії, виключення її з системи міжнародного розподілу праці, виключення її, в принципі, з міжнародного ринку, ну, це неминучий процес і неминучий результат тієї війни, яку росій... росіяни розв'язали проти України. Тобто цей процес вже відбувається, він має незворотній характер. Тобто ви розумієте, що коли та чи інша економіка, наприклад, переорієнтовується на інші ну, ланцюжки постачання, на інші, ну, ринки, ну, то зрозуміло, що це витрачає певних витрат. І коли це стається, то повертатися назад вже особливо нема сенсу, бо повернення так само буде вимагати певних витрат. І ми бачимо, що сталося з, наприклад, енергетичним ринком Європи, ну, в частині газу і нафти. Ну, було буквально нещодавно інформація про те, що європейці перевиконали навіть свій е, план з приводу заощадження природнього газу. Це при тому, що їхня економіка не впала. Ну, себто споживання газу, ну, для економіки, для виробництва не впало. Тобто це говорить про те, що це за великим рахунком навіть пішло на користь європейській економіці. Вона стала більш заощадливою, якщо так можна сказати, відповідно і більш ефективною. Я думаю, те саме буде стосуватися і інших тих товарів, переважно сировинних товарів, які Росія постачає поки що. Хоча для мене це трохи дивно і навіть якби образливо, що хтось досі в такий спосіб фактично фінансує ту агресивну війну, яку Росія веде проти України, а за великим рахунком проти всього цивілізованого світу. Тобто це дуже недалекоглядна інформація. Хоча, з іншого боку, я не хочу видатися марксистом, знову ж таки, але пригадуючи, здається, ця фраза Маркса про те, що капіталіст залюбки продасть ту мотузку тому, хто на неї, хто на ній його потім повісить. Тобто, на превеликий жаль, ми спостерігаємо, що деякі з економічних еліт в світі саме такою логікою і керуються, абсолютно не гребують ну, допомагати росіянам е, отримати ту мотузку, на якій росіяни залюбки потім би всіх повішали тих же ж е, своїх, е, я не знаю, там партнерів, чи як їх правильно назвати. Це недолуга, абсолютно неадекватна е, позиція. Я схильний думати, що ну, за цей рік багато чого переглянули. Будемо, давайте також не будемо ну, занадто прискіпливо дивитися, занадто критично. Багато чого було переглянуто, передусім в Європі. Я схильний думати, що цей процес, як я вже сказав вище, є незворотнім.
До речі, враховуючи той факт, який Максим сказав про збільшення кількості мільярдерів, про те, скільки в них грошей, про те, які санкції є загалом Європейського Союзу. Пане Валентине, як ви думаєте, чи змінюється, ну, загалом ідея результативності цих санкцій, якщо вони накладаються на певних високих так званих осіб Російської Федерації або найближчого оточення Путіна, або мільярдерів, на яких і тримається ця вся економіка?
Чи краще загалом от запроваджувати санкції зараз вже проти Росії і проти всього цього сектору? Чи все ж таки ось ці е, удари конкретно по кожній особистості, вони є більш болісними?
Ні, вони не є більш болісними, вони просто є на додачу. Тому з самого початку Україна вимагала застосування не стільки персональних санкцій, скільки секторальних санкцій.
Угу.
Себто по відношенню до тих секторів російської економіки, ну, де якраз і генерується, ну, ресурс, який ну, допомагає або уможливлює створення тих інструментів, за допомогою яких росіяни ведуть війну. Це не означає, що не треба застосовувати і персональних санкцій. Їх також треба застосовувати. І мені, наприклад, дуже дивно, чому досі діти, дружини, ну, російських високопосадовців, які перебувають під санкціями, міжнародними санкціями, і не тільки українськими, досі якимось дивним чином мають можливість виїжджати в Європу. Да, нещодавно була інформація про те, що дружина, як його там звати, цього керівника їхньої служби зовнішньої розвідки, нібито відпочивала в Парижі. Ну, мені здається, що це відверте блюзнірство, коли з одного боку Німеччина висилає російських дипломатів, ну, після чого Росія висилає німецьких дипломатів, і в той же час ну, дружина людини, яка безпосередньо пов'язана з усією цією шпигунською мережею і цією агресивною політикою Російської Федерації, ну, як по від... не тільки по відношенню до України, наголошую, а по відношенню до всього цивілізованого світу, передусім Європи. Вона спокійно собі заїжджає, виїжджає, тобто у неї все окей. Скільки таких ще сидить по всьому світові? Ну, чому діти цього Живлакова, який мер самопроголошеної окупованої Кадіївки, живуть в Штатах і прекрасно себе почувають? Ну, їхній батько тут, по суті, по горло в крові вже. Ну, а його дітки прекрасно себе почувають в Штатах і живуть за рахунок цих грошей, розумієте, які вони тут збирають, по суті, знімаючи з мертвих і вбитих золоті ці кульчики жінок. Ну, тобто, мені здається, що тут просто персональні санкції, вони повинні також бути на додачу. І не треба забувати, що персональні санкції також мають на меті ще одну е, задачу, що це повинно посилювати невдоволення в оточенні Путіна, ну, цією війною. Тому що ці люди, які за рахунок путінської моделі в принципі збагатилися, зараз е, повинні відчувати невдоволення і фрустрацію з приводу того, що всіма тими скарбами, які тут накопичили, вони тепер користуватися не можуть, а в перспективі можуть ще й все втратити. Давайте згадаємо нещодавну заяву, знову ж таки, вже українського ГУР, про те, що значна частина російської економічної еліти, а подекуди і політичної, вже починає шукати способи, як їм уникнути покарання і зберегти, ну, бодай частину всього того, що вони встигли наскирдувати за період перебування в оточенні Путіна, е, ну, всі ці роки за рахунок, ну, не, не тільки визискування російської економіки, до речі, там є величезна складова корупційна з, з інших економік світу, ну, передусім і європейських. Тому я думаю, що ми можемо так двояко дивитися на цю історію. З одного боку, що зрозуміло, якщо у них стає більше грошей, це означає, що вони ще досі десь представлені на світовому ринку. А з іншого боку, ми повинні усвідомлювати, що рано чи пізно Росії доведеться компенсувати всі завдані Україні збитки, зокрема і за рахунок усіх цих персонажів. Тому добре, що гроші у них є, буде за що компенсовувати.
Так. Пане Валентине, зараз я, можливо, таке запитання задам так дуже просто. Скажіть, от коли Європейський Союз або Сполучені Штати вводять санкції, тут мета остаточна, я б сказав, фінальна, яка? Щоб у Російської Федерації закінчилися гроші, чи це більше попередження, що світ цивілізований може зруйнувати російську економіку? Ну, ми там дуже добре, коли ми говоримо десятий, одинадцятий пакет, санкції персональні, але що має знати звичайна людина, яка бачить, як світ бореться з російською агресією? Це знищення економіки, чи це все-таки налякати, привести до тями і продовжити працювати вже після визнання своєї поразки?
Ні, так це, як би сказати, насправді це дисциплінарний захід, ну, який складається з двох частин.
Вот. Угу.
Частина перша – позбавити Росію можливостей і здатності вести в цю війну. Ну, себто позбавити її ресурсу. Ресурсу якого? Як фінансового, так і технічного. Ну, ми розуміємо, що треба е, зброя, ну, вони ж зараз не сокирами воюють, ну, а навіть якщо б сокирами воювали, то все одно ці сокири треба якось виробляти. Відповідно, у них є проблеми, та, із цими чіпами, із цими платами, із цими двигунами, із купою інших моментів. Тобто суто практично, на полі бою це все фіналізується. Тому перша, перший складник – це унеможливити або максимально ускладнити Росії ведення цієї війни. А другий складник – це те, про що ви також згадали, що продемонструвати Російській Федерації, що їй треба відкоригувати свою поведінку. Ну, що якщо вони не будуть змінювати нічого в своїх позиціях і своїй поведінці, будуть і далі поводити себе так, як вони поводять, ну, то цей зашморг на шиї їхньої економіки буде лише посилюватися.
Тому, ну, в принципі, тут одне одне не виключає, і я би сказав, що йдуть якраз пліч-опліч. Тобто, і я схильний думати, от я вже вище про це говорив, що багато процесів економічних, які відбуваються, ну, глобаль-, на глобальному рівні, вони є незворотніми. Тобто дуже просто Росії не вдасться повернутися, ну, до світової економіки, до цивілізації, до цивілізованих взаємин з усім світом, ну, навіть після того, як вони зазнають поразки. Тобто це ще дуже довго вони будуть перебувати, ну, під певними санкціями і під певним тиском. Дуже багато ми, до речі, з колегами не так давно проводили круглий стіл, ну, на цю тему, і там, ну, лунали такий термін, як пацифікація Росії. Ну, пацифікація, ну, в прямому значенні цього слова. Як зробити так, щоб у російської влади або у Росії як у держави, якщо вона збережеться, ну, не виникало ані бажання, ані можливості вести агресивну зовнішню політику і вдаватися до військової сили для того, щоб потурати своїм забаганкам. І ми знаємо, що, наприклад, після Першої світової війни, ну, також відбувалася пацифікація Німеччини. Ми знаємо, що вона виявилася невдалою, тому що Німеччина буквально через кілька десятиліть розв'язала чергову війну. Тобто визначає, що та пацифікація не була ефективною. Але та пацифікація, яка відбулася після сорок п'ятого року, після поразки, наприклад, Німеччини або Японії у Другій світовій війні, то ані Японія, ані Німеччина на сьогоднішній день не є мілітаристськими державами і абсолютно не мають ані бажання, ані змоги за великим рахунком розв'язати чергову війну. Тому нема нічого поганого, якщо такі процеси відбудуться і стосовно Росії. Я думаю, що це піде на користь самим, в першу чергу, мешканцям тих країн. Що може нарешті ті гроші і ті багатства, які природні там є, ну, майже неосяжними, почнуть використовуватися для того, щоб підвищувати добробут людей, а не для того, щоб вбивати інших людей, сусідів. Це дуже важливий момент, і я схильний думати, що ті люди, які причетні сьогодні до розробки санкцій проти Російської Федерації, вони також над цим питанням замислюватися. Як зробити так, як створити такі умови, в яких такі явища, які ми сьогодні спостерігаємо, цю криваву вакханалію, розв'язану Росією, будуть просто неможливі. Ну, наскільки вдасться цього досягнути в осяжному майбутньому, знову ж таки, все залежить від результатів бойових дій. І отут ми підходимо до першого пункту, з чого, власне, і почали. Ну, що е, поки Росія зберігає здатність вести цю війну, вона цю війну буде вести. Якою б риторикою вона б це не приховувала. Все, тому треба створити умови, в яких вона не зможе цю війну вести, просто не матиме для того ресурсу.
Ну і важливо також створити умови, за яких Росія би не змогла обходити ці санкції, тому що те, що ми бачимо зараз, і враховуючи, що Росія продовжує імпортувати навіть, ну, елементарні цвяхи, до прикладу, з Китаю і е, з мультиварок, і з чайників чіпи, які потім вони використовують для свого озброєння, які воюють на території України. Однак ввозити, до прикладу, таку техніку не заборонено. Тобто є це обхід санкцій чи немає, ну хто знає, хто як дивиться на це.
Дивіться, тут, тут є ще один нюанс.
От як з цим бути? Я, як з цим бути?
Ну, дивіться, тут е, треба усвідомлювати, що є ще таке явище, як паралельний імпорт, наприклад.
Угу.
Та, тобто, коли ті чи інші товари або та чи інша продукція представлена всупереч е, волі виробників. Ну, тобто є деякі компанії, які не пішли взагалі з Росії. Треба розуміти, що є певні організовані там кримінальні, мафіозні групи, які також намагаються на тому заробити. Ну, створюються певні складні схеми. Давайте не будемо забувати цю історію, що коли Служба безпеки України затримала Богуслаєва, то виявилося, що Мотор Січ продавав свої двигуни в Росію, в країну-агресор, ну, через треті країни. Причому цими третіми країнами були, зокрема, і країни-члени НАТО, і члени Європейського Союзу. Ну, тобто ці, грубо кажучи, фірми-прокладки. І тому це дуже складно, насправді, ви ж розумієте, що це все не так просто відстежити, ну, і потім довести. Ну, тому, коли Служба безпеки цим питанням зайнялася, то я можу тільки уявити собі, якого рівня складнощі задачі їм довелося е, вирішувати для того, щоб все це виявити. Ну, і зрозуміло, що ну, росіяни ж теж не сидять на місці, склавши руки. Вони ж також шукають способи, як їм цього минути. Але заради справедливості ми також маємо усвідомлювати, що все це ускладнює. Ну, да, тобто одна справа виковирювати з кавоварок чіпи, я утрирую, а інша справа купувати безпосередньо, тобто не просто чіпи, а чіпи, які безпосередньо призначені для виробництва тієї чи іншої воєнної техніки. Тобто це різні дві задачі. Тому, безумовно, було б краще, щоб і кавоварок туди не продавали, або цих, що там, звідки вони там ці виколупують. Так вони будуть виколупувати з оцих от листівок Merry Christmas також. Ну, ну, тобто це ж все одно буде присутнє, але просто розумієте, масштаби інші. Тобто сірий імпорт, там, чорний імпорт, паралельний імпорт, ну він все одно не зможе повністю компенсувати всі ті обмеження, які на сьогоднішній день вводяться проти Росії. І ми бачимо, як міняється позиція Китаю, ми бачимо, як міняється позиція Індії в цьому питанні. Бо їм також пояснили, що, панове, ми розуміємо ваше шляхетне бажання поживитися за рахунок Росії.
Але зрозумійте нас правильно, що якщо ми несемо на собі тягар певний, ну, через ті обмеження, які ми застосовуємо до Росії, то це не дуже коректно з вашого боку, да, бо це створює для вас певні конкурентні переваги, як так, так, як так, так, так би мовити. Тому ви або станете з нами з одного боку, ну або, відповідно, ми будемо застосовувати і проти вас певних заходів для того, щоб цих конкурентних переваг вас позбавити. І ми бачимо, що це спрацьовує. Згадайте заяви прем'єр-міністра Індії Моуді, так, цього, ну, який рекомендував і банкам, і суб'єктам господарювання утриматися, ну, від певних видів господарської кооперації з Російською Федерацією. Те саме стосується Китаю. Китай також популярно пояснили Сполучені Штати Америки, звідки вони беруть чіпи. Ну, плати то вони роблять, а чіпи звідки вони беруть? Тому я думаю, що насправді це, ну, як би сказати, Росії буде дедалі складніше. З кожним днем їм буде дедалі складніше, по-перше, оминати ці санкції, а по-друге, компенсувати за рахунок того, що вони здобувають, оминаючи санкції, ті потреби, які, які у них є. Ну ви ж не забувайте, що війна – це ж не тільки там набої, снаряди, ракети. Це банальні антибіотики, знеболюючі, бінти, ну і купа інших, ну, таких банальних речей. Давайте подивимося, в якому стані їхня медицина зараз. Постійно про це говорять, да, що навіть на окупованих територіях, що вони зробили, вони повністю зруйнували систему охорони здоров'я. Тобто цивільні наші громадяни, які опинилися зараз під окупацією, по суті позбавлені доступу до медицини. Бо все тільки винятково для цих лікування їхніх цих зайд. Тобто це, і це буде ширитися, і є таке ще поняття кумулятивний ефект. Тобто ви розумієте, що одне накладається на одне, те накладається на третє. І це лавіноподібні процеси, вони в Росії на сьогоднішній день наростають. Ну, зрозуміло, що є певні компенсаторні механізми. Ну, зрозуміло, про це писали також на початку війни, що російському уряду, в принципі, не так складно буде підтримувати дуже низький рівень життя російського населення. Ну, тобто, я не думаю, що росіяни втратили від закриття Макдональдса в Юргі, бо в Юргі Макдональдса ніколи не було.
Ну, це добре.
Ну, вони ходять біля юрт в туалет. Я не знаю, на що вони унітази крали. Ну, у них нема каналізації, до чого вони збиралися їх підключати. Тому треба усвідомлювати, що великі міста, оцей їхній легендарний середній клас, так, він постраждав. Значна частина звалила з країни.
Спасибі.
Але більшість населення як жила дуже погано, так і продовжує жити дуже погано, особливо не переймаються ані стоматологією, ані там ще чимось. Тобто і це все повз них проходить.
Дякуємо.
Пане Валентине, так, дякуємо вам. Валентин Гладких, політичний аналітик центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому зв'язку.